Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами розбираємо Євангеліє від апостола Матея. Це і 25 глава. Слава тобі, Господи, слава тобі! Сказав Господь: коли Син чоловічий прийде у славі своїй, і всі ангели з ним, він сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучає овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: ходіть, благословені Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від сотворення світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли, нагий, і ви мене одягли, хворий, і ви навідались до мене, був у тюрмі, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться праведні до нього: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, спраглим і напоїли, коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули, коли ми бачили Тебе недужим чи в тюрмі і прийшли до Тебе. І цар відповість їм, кажучи: істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з найменших братів, ви мені зробили. Тоді скаже до тих, що були ліворуч: ідіть від мене геть, прокляті у вогонь вічний, приготований дияволові і ангелам його. Бо я голодував, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви не напоїли, був чужинцем, і ви не прийшли, і не прийняли мене. Нагий, і ви мене не одягнули, нужденним в тюрмі, і ви не навідались до мене. Тоді озвуться ті, що кажуть: Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спраглим, чужинцем або нагим, недужим або в тюрмі, і Тобі не послужили. Він відповість їм: істинно кажу вам, те, чого ви не зробили одному з моїх найменших братів, і мені не зробили. Ідіть, і підуть ті у вічну муку, а праведники на життя вічне. Слава тобі, Господи, слава тобі! Це й одна з найпрекрасніших і найяскравіших притч, коли-небудь розповів яку Ісус. І урок в неї є абсолютно зрозумілий і доступний. Бог судитиме нас у нашому відношенні до людських потреб. Він буде судити нас не за накопичення нами знання, набутої певної слави, накопичення нами певного стану, а з наданої допомоги ближньому. І ця притча вчить нас дечому, що варто допомагати і надавати допомогу. Ми повинні допомагати у простих речах. Те, що вибрав Ісус: дати голодному поїсти, дати спраглому напитися, прийняти мандрівника, відвідати хворого, прийти до того, що сидить у в'язниці. Це може зробити кожен з нас, не маючи для цього цілих тисячу чи більше якихось грошових одиниць.
Занесення свого імені в історію – це і є цей простий спосіб. Потрібно надати просту допомогу людям у їхніх щоденних справах, коли вони справді цього потребують. Немає іншої такої притчі, яка б найпростішим людям відкривала шлях до слави і до Небесного Царства. Це має бути допомога, не заснована на якомусь розрахунку. Люди, які допомагали, не думали про те, що вони надають допомогу самому Христові. І тим самим накопичують собі заслуги у вічності. Вони надавали допомогу тому, що інакше просто не могли діяти. Це була природна інстинктивна реакція люблячого серця, без жодного розрахунку. Тоді як ті, які не надали допомогу, казали: якби ж би ми знали, що це ти, ми б з радістю допомогли тобі. Але ми думали, що це якийсь простий чоловік, який не вартий нашої уваги чи допомоги. Багато хто дійсно готовий надати допомогу, якщо почує за це подяку, похвалу, або якщо якийсь стане відомим. Але це зовсім не є допомога. Це є задоволення власного чистолюбства. Така допомога не пов'язана з щедрістю. Це заспокоєння власного егоїзму. Бог хвалить за допомогу, яка надавалася виключно для того, щоб допомогти безкорисно. Ісус показує нам прекрасну істину. Надаючи таку допомогу, ми надаємо допомогу Йому, Христові. І всяка така допомога, яка не була надана, це не була надана Йому. Як це зрозуміти? Якщо ми дійсно хочемо порадувати батька, хочемо щось для нього зробити прекрасне і щоб він був до нас вдячний, найкращий спосіб – це допомогти його дитині. Бог є Отець. І найкращий спосіб потішити його божественне серце – це допомогти його чадам, тобто нашим співбратям. Двоє людей достеменно бачили цю істину з цієї притчі. Один з них – це був святий Франциск Асизький. Він був багатий, благородного походження, хоробрий, але він був десь нещасний в глибині свого серця. Він відчував, що в його житті чогось не дістає. Одного разу він їхав верхи і зустрів прокаженого, огидного такого. І ця хвороба його настільки спотворила, що штовхнуло Франциска зійти свого коня, обняти цього жахливого чоловіка. І в його руках обличчя прокаженого перетворилося на обличчя Христа. Подібний такий самий вчинок зробив колись і був Мартин із Тура. Він був римським воїном, християнином. Якось зимою він в'їжджав в одне місто, його зупинив жебрак, який просив милостиню.
Мартін не мав грошей, але жебрак просив і трусився від холоду. Тоді Мартін дав йому те, що в нього було. Він зняв свій солдатський плащ, вже поношений, потертий, розірвав його надвоє і одну половину віддав жебракові. Тієї ночі йому приснився сон. Він бачив небеса, ангелів з-поміж них і Ісуса, на якому був одягнений ця половина солдатського плаща. Один з ангелів запитав його: «Господи, чому ти носиш цей пошарпаний, старий, потертий плащ? Хто дав тобі його?» І Ісус відповів м'яко, з любов'ю: «Його дав мені мій Мартін». Коли ми пізнаємо щедрість, яка без жодного розрахунку допомагає найпростішим людям в їхній щоденній простих потребах, ми пізнаємо радість від допомоги самому Ісусу Христові. Свого часу Амвросій Медіолянський мав їхати на собор. І він попросив диякона, який мав його супроводжувати, взяти 3 золотих. Цього мало вистачити на дорогу в один бік і знову повернутись, а також на утримання в часі собору. По дорозі вони проїжджали через одне містечко, де побачили, як догорав будинок одного селянина. У нього було багато малих дітей. І він плакав, тому що все, що він мав, він втратив. Амврозій Медіолянський звернувся до диякона. «Візьми ці 3 золоті, які ти маєш, і віддай йому. Він справді цього потребує». Проте диякон десь в глибині свого серця мав певну скупість. Як віддати 3? А за що ми будемо жити? І віддав лише 2. Коли Амврозій Медіолянський доїжджав вже до міста разом з дияконом, його зустрів один воїн-хрестоносець, який звернувся до святого. «Я був у важких боях, де вижити було неможливо, і я молив Бога, давши обітницю, що якщо він мені дасть можливість вціліти щасливо і неушкоджено повернутися додому, я зроблю пожертву. 2 торбинки золота. Я хочу виконати свій обов'язок, свою постанову. Ось, візьміть ці 2 торбинки золота і використайте їх, як вважаєте на потрібне і найкраще для добра». Вони сіли у свою повозку і рушили далі. Амврозій звернувся до свого диякона. «Отче, скільки золотих ти віддав потребуючому чоловіку?» Ось бачите, в такий простий спосіб, дбаючи про ближнього, Господь дбає так само і про нас. Тому допомагаймо іншим, щоб Господь допомагав і нам. Слава Ісусу Христу!